Вітаю! На наших практиках ми намагаємося не концентруватися на думках. Зазвичай ми думаємо про те, що було або що буде, про те, що вже сталося, або про те, що ще не сталося. Тут ми з вами вчимося концентруватися на даному моменті, на тілі та його почуттях тут і зараз. Уявіть, що думки – це як хмарки у синьому небі. Ми дозволяємо їм бути, приходити і йти, минаючи повз. Просто не концентруємо на це увагу. Ми намагаємося бути, проживати не ці хмарки, не думки, а синє небо. І це небо не треба створювати, воно уже є. Це тут і зараз. Тобто ми вчимося усвідомлювати ці хмарки, думки, дозволяти їм приходити і йти. І з часом ми навчаємося проживати більше оце синє небо, цей момент тут і зараз. Давайте сьогодні привнесемо трохи такого сенсу у нашу практику. Спершу впевніться, що ви сидите рівно та комфортно, очі відкриті. Зробіть погляд на те, що навколо вас. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих через ніс і видих через ріт. І повільно заплющте очі. Помітьте, як ваше тіло давить на стілець, як себе почувають ваші руки і ноги. Помітьте звуки навколо вас, дозволяючи їм з'являтися і зникати. І зараз почнемо сканування тіла. Уявляємо кулю світла над головою, і як ця куля світла рухається від голови до кінчиків пальців на ногах і сканує ваше тіло.
Ми нічого не намагаємося змінювати, оцінювати, просто помічаємо. І зараз зверніть увагу на те, як ви дихаєте. Щоб краще це відчути, покладіть руку на живіт і відслідковуйте, як рухається ваше тіло, як повітря входить і виходить. Зробіть 10 подихів, рахуючи 1 на вдих, 2 на видих, 3 на вдих, 4 на видих. Звертайте увагу на кожен подих, який він. Не намагайтеся дихати якимось певним способом, просто помічайте ритм свого дихання, де і як рухається ваше тіло, коли ви дихаєте. Якщо зміщаєте фокус на думки, помічайте це і просто дозволяйте їм бути, як хмаркам у небі, і відпускайте їх, повертаючи свій фокус на дихання. Зараз дозвольте своїм думкам йти туди, куди їм хочеться, на пару секунд. І поверніть увагу до свого тіла. Відчуйте, як воно давить на стілець, як ваші руки, ноги.
Помітьте звуки навколо. І коли будете готові, відкрийте очі. Як завжди, зробіть паузу і помітьте, як ви зараз. Пам'ятайте, що ми не намагаємося нічого змінити або створювати це синє небо, воно вже тут. Якщо зараз думки бігають, багато цих хмарок у небі, це цілком нормально. Та сподіваюся, що ви візьмете з собою цю ідею синього неба та частинку цього спокою у свій день. І це допоможе почувати себе простіше і приємніше сьогодні. До зустрічі!